Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Завжди для вас свіженька, цікава пропозиція. Hyundai Kona 2019 рік, виїхала з автосалону в 2019 році. Преміум комплектація. Автомобіль у нас йде в білому благородному кольорі. Стильний, сучасний електромобіль. 64 кВт батареї. Автомобіль в збереженому стані, як ви можете бачити. Автомобіль лізинговий і обслуговувався згідно європейського регламенту. 64 кВт батарея, преміум. В повному заряді батареї автомобіль проїжджає 400 кілометрів. Заводом-виробником заявлено 450 і більше, але фактично автомобіль проїжджає твердих 400 кілометрів. Все залежить від стилю їзди, від використання клімату та рекуперації. Автомобіль має проекцію швидкості, мультикермо. Пробіг даного автомобіля 84 тисячі кілометрів. З більшими пробігами автомобілі, звичайно, можуть бути набагато дешевші, тому кого цікавить автомобіль з більшим пробігом, то купуємо лише під замовлення на аукціоні. А так, переважно до 100 тисяч, 100 тисяч пробігу такі автомобілі користуються попитом, і тому переважно в нас на каналі автомобілі з пробігами до 100 тисяч. Пробіги чесні, автомобілі лізингові з сервісними історіями. Так, показує, що в нас відкритий багажник, датчик. Автомобіль має кермо, мультикермо, адаптивний круїз, клімат, джойстик такий сучасний для переключення передач, два ключика, безключовий доступ, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, на літо охолодження. Так, поїхали далі. От майже заряджено до повного, не повністю, там 90 з чимось відсотків. І показує наш комп'ютер 423 кілометри. Тобто ми виключили кондиціонер, показує 423. Вмикаємо кондиціонер, Показує 403. Відповідно, зразу комп'ютер перераховує, на скільки кілометрів з кондиціонером вистачить проїхати відносно того стилю їзди, як їздив попередній водій. Виключаємо кондиціонер, відповідно, зразу кілометри на запас ходу додаються. СОГ даного автомобіля 100%, СОГ батареї. Камера заднього виду стандартно, майже як всі кони. Hyundai Kona з Нідерландів всі мають тепловий насос, всі мають підігрів сидінь і вентиляцію сидінь. Так, з такої країни, як Бельгія, можуть автомобілі йти без вентиляції сидінь, без підігріву. Шкіряний салон, приємні сірі, темно-сірі тони, легкосплавні диски, хороша гума, ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Kona Electric, є тут в наявності і дизельна Kona 21-го року. Кого зацікавить, можете звертатися. Така Kona приїхала з аукціону, є в наявності, є доступна. Кого зацікавить така комплектація, телефонуйте. На даний момент автомобіль є в наявності. Повна преміум комплектація з люком і проекцією швидкості. Чесний лізинговий автомобіль з Нідерландів. Підписуйтесь також на телеграм-канал, де ви зможете побачити фотографії і миттєво побачити відео нові суперпропозиції. Телеграм-канал описаний, вписаний в описі даного відео, тому заходьте, підписуйтесь, ставте також дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції. Робіть попередні замовлення. Можна купити будь-який автомобіль на аукціон під ваш бюджет і під ваш смак. Дякую за відео, дякую за лайки, вподобайки. На все добре, до наступних відео.